Не скромні, а багаті у нас московські попи. Нові подробиці Паші Мерседеса. Збудував особняк на кістках сім'ї, у якої віджав землю у центрі Києва. Як це сталося, маємо фото та відеофакти. А також під час затримання Павла Мерседеса було виявлено годинник вартістю в тридцять шість тисяч євро та шалик, який накинув на себе Павло Лебідь вартістю у понад шістнадцять тисяч гривень. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вашу вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар в підтримку. Отже, скандально відомий колишній настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь виявився власником особняка на Печерських пагорбах завдяки віджиму землі у спадкоємця. Хатинка виросла на кістках загиблих унаслідок бомбардування киянок.
На ваш спасибо.
Смертельний гріх, як то кажуть, для Павла Мерседеса не завада. Сьогодні митрополит перебуває під домашнім арештом за підозрою у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні збройної агресії Російської Федерації. Павлик, на Павлику браслет на нозі на шістдесят днів. Він перебуває у цьому ж будинку. Абсолютно законні дії ес бе у в Росії було сприйнято як гоніння на церкву та полювання на відьом. Однак, як стверджують люди, на Паші Мерседесі тавра ніде ставити. Священнослужитель, здавалося б, має бути взірцем для вірян, що вже говорити про вчинення ним смертних гріхів, а жадібність один із них.
Ні, нічим не буду.
Краще, краще щось підкласти, чим він буде менше.
Ви понимаете, я буду бояться, щоб воно не відключилось, потім скажете, що я.
Нічого воно не відключиться. Воно герметичне, в ній можна купатися, там нічого з ним не буде.
Тоді я замотаю полотенце чи.
Просто я вам зроблю трохи його.
Святейшество Православной Поместной Церкви, Ваше Блаженство, наш синод, епископат. Вот так поступает в нашей стране с неугодными людьми. Ну что ж, помоги Господь. Благословлял всех президентов на выборы, молился, а сегодня удостоили меня такой великой чести.
Митрополиту П Ц М П Павлу Лебедю сьогодні інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Перша – це рівноправність громадян, а друге – це виправдовування або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Ех ні, Павлику, спочатку Україна від Московських попів. А ось ця власність, яку ви зараз бачите на екрані, і не тільки ця, має піти на Збройні Сили України, адже вони нас захищають від ворогів. Екс-намісник Лаври говорить одне, а робить інше. Любить корисливість, багатство, гроші. Він усіляко потурає своїй жадібності, адже любить дорогі годинники, автомобілі, власне прізвисько Паша Мерседес через автомобілі, на яких їздив колекціонер, також нерухомість, також оці золоті рибки вдома, стіни золота і так далі. Історія про те, як він отримав особняк у центрі Києва, яскравий приклад, друзі, тому та ще й з кримінальним душком. Родина Береговенків жила у Києві на вулиці Землянській, десять, починаючи ще з далекого тисяча дев'ятсот тринадцятого року. тисяча дев'ятсот сорок першого року під час бомбардування фашистами Києва будинок було зруйновано. Загинуло троє членів цієї родини – дві дівчинки та жінка похилого віку. Поховали їх під час війни там же, на рідному обійсті. Єдиним, хто вижив, кого солдати дістали з-під уламків, був однорічний Вітя. Через роки разом із мамою він наново відбудував будинок. Після смерті всіх рідних, останньою тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року померла мама. Віктор став єдиним спадкоємцем і власником всього домоволодіння, що підтверджується рішенням суду від двадцять першого листопада вісімдесят сьомого року та свідоцтвом про право на спадщину. Наприкінці дев'яностих почалася хвиля приватизації. Віктор Береговенко дев'яносто восьмого року, як і сусіди, звернувся до Печерської держадміністрації, щоб приватизувати земельну ділянку, але зіткнувся з потужною протидією. Чоловіка, який працював на київському заводі «Арсенал», чиновники ганяли по колу за новими та новими довідками. А у жовтні двотисячного року трапилося лихо. Будинок підпалили. Від нього залишився лише фундамент. Уже після пожежі Віктор несподівано дізнався, що майже рік тому Київрада віддала його ділянку у володіння двом святим отцям. І не аби кому новими власниками виявилися блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир та намісник Києво-Печерської лаври, на той час єпископ Павло, зараз відомий як Паша Мерседес. За рішенням Київської міської ради від дев'яносто дев'ятого року указ сто дев'яносто вісім сімсот про надання земельних ділянок для будівництва, експлуатації Е, передано громадянам Сабодану В М та Лебедю П Д було виділено земельні ділянки розміром по нуль цілих десять десятих гектарів кожному на вулиці Землянській. Цікавий момент. Рішення Київради, датоване тим самим днем, коли нотаріус видав Віктору Береговенко свідоцтво про право на спадщину, за яким чоловіку належить усе домоволодіння. Законний спадкоємець був шокований тим, що земля предків пішла до рук чужих людей. Він не сидів, склавши рук, проте лише чотирнадцятого серпня дві тисячі першого року Печерський суд задовольнив позов Береговенка до Київради та визнав недійсним виділення священнослужителям чужої землі. Впливові священики натиснули на важелі, і Київрада оскаржила це рішення у вищій судовій інстанції – Верховному суді. Той, своєю чергою, повернув справу на повторний розгляд, а через рік Печерський суд Києва виніс прямо протилежне рішення, тепер на користь отців. Причому засідання відбувалося у закритому режимі, на нього не пустили журналістів, а також було незаконно заборонено використання технічних засобів фіксації процесу. Ось такі, друзі, пироги, як то кажуть. Проте Віктор Береговенко здаватися не збирався, він вирішив опротестувати рішення, він сплатив судовий збір, проте квитанції про це вже в суді дивним чином зникли. Причому тричі, поки не минув термін подання апеляції. Після отримання виконавчого листа суду митрополит Володимир Сабодан та настоятель Лаври Лебідь на фактично відібраній у літнього киянина землі розпочали будівництво своїх особняків. Береговенко продовжував битися за землю, на якій майже століття мешкала його родина. У цей час міліцію закидали скаргами про нібито незаконні дії Віктора Береговенка. На думку колишніх правоохоронців, це робилося навмисно, щоб остаточно віджати землю. Міліція ж не могла втрутитися, бо це була цивільно-правова суперечка, яка на той час розглядалася в суді. Судові тяжби тривали аж до дві тисячі сьомого року, і в результаті літній киянин залишився ні з чим. Домогтися справедливості, побороти впливових священнослужителів, яким давно допомагали і чиновники, і суд, виявилося неможливо. А наступного року Лебідь став депутатом Київради від проросійської партії регіонів. Кореспонденти «Обозріватель» з'їздили тоді до особняка, який збудував на Печерську митрополит Павло. За словами сусідів, його тут часто бачили. Згідно з даними реєстру прав власності на нерухоме майно, будинок на вулиці Землянській, десять А належить безпосередньо митрополиту Павлу. У світі він Петро Дмитрович Лебідь. Ось так. Загальна площа скромного особняка складає п'ятсот сорок п'ять квадратних метрів, а житлова – сто чотири. Вартість землі у цьому елітному районі На вагу золота. Наприклад, на сусідній вулиці Мічуринській продають ділянку землі, а ціна лише однієї сотки становить понад сто тисяч доларів. Ділянка митрополита десять соток, її ціна щонайменше мільйон. А, золоті рибки, де він тривав. <laughs> Ще два будинки владики Павла розташовані у селі Вороньків Бориспільського району. Один – це величезний майновий комплекс на вулиці Українській, який у дві тисячі п'ятнадцятому році зняли активісти Автомайдану. Другий будинок на вулиці Молодіжній. Саме тут, за рішенням суду, і має бути під домашнім арештом митрополит. Ось тільки умови в цьому будинку Лебідь вважає для себе неналежними, про що заявив і під час обрання запобіжного заходу. Там узагалі практично нема на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кухля, ні ложки. Невелика хатка, я її продавав, але ніхто не купив. Тому я звідти все роздав, ліжка, пральні машинки, холодильник. Я не любив це місце, я вам говорю, Бог свідок. І навіть перехрестився. Я там був останній у дві тисячі дев'ятому році, сказав митрополит у суді журналістам. Ось тільки за даними реєстру, свідоцтво про право власності на цей будинок Лебідь отримав тільки у дві тисячі одинадцятому році. Те, що жити зараз в одноповерховій хатці для митрополита Павла моветон, цілком зрозуміло. Інша справа – шикарні особняки, до розкошів яких так звик простий священнослужитель. Друзі, дякую за перегляд. Залишіть коментар, кому мають належати, власне, ці особняки. Справедливість таки має настати, і Віктору мають повернути його майно, а всі інші особняки, я думаю, на користь Збройних сил України. Що думаєте ви? Залишіть коментар.